Вітаю! Сьогодні ми подивимось, як спаяти два кінця кабеля. Ми будемо використовувати кабель типу вита пара мідний. Він складається з 4 пар одножильних провідників, ітого 8 провідників в кожному. І один до одного його треба кожний провідник спаяти. З чого почнемо? Перш за все, треба зняти зовнішню ізоляцію. Будемо зачищати знімати зовнішню ізоляцію приблизно на 40 мм. Для цього беремо ніж, ставимо і, обертаючи, притискаємо великим пальцем і, обертаючи навколо ножа, прорізаємо зовнішню ізоляцію. Тепер прокручуємо, і вона легко знімається. В моєму кабелі є також фольгова ізоляція. Знімаємо також і її. І додаткова плівка. Тепер треба розкрутити пари. Розводимо в сторони, щоб не заважало. І вирівнюємо кожен провідник. Тепер треба зачистити ізоляцію на кожному провіднику. Для цього беремо ніж, ставимо провідник на гостру частину, приблизно залишаємо 4-5 мм, затискаємо великим пальцем і, обертаючи провідник навколо ножа, прорізаємо його по кругу. І тепер, затиснувши трошки сильніше, знімаємо ізоляцію з провідника. Так само робимо і залишком провідників.
Прорізали, зняли. Ось ми зачистили всі 8 провідників. Тепер беремо другий відрізок кабелю. Також відміряємо приблизно 40, 35-40 мм. Можна 30 зробити. Другий відрізок кабеля можна зачищати на трохи меншу довжину. Я пізніше поясню, для чого це.
Ми зачистили два кінця кабелю. Тепер будемо їх залужувати. Для залужування я буду використовувати флюс типа паста в пастообразному вигляді. У мене саморобний. Також можна використовувати покупні флюси. Тверду каніфоль пізніше я покажу, як залужувати за допомогою твердої каніфолі. Беремо зубочистку, набираємо трохи пасти і наносимо на зачищений кінець провідника. Наносимо тонким шаром на кожен провідник, на кожен зачищений кінчик провідника. Флюс пастообразний не плутайте з пастами паяльними, які містять в собі вже припой, які використовуються для пайки СМД та БЖА компонентів. Ті пасти вже містять в собі припой і вони призначені трохи для інших цілей. Ця паста містить лише флюс без припоя і використовується у якості каніфолі. Набираємо на паяльник трохи припоя. І проводимо капелькою припоя, яка знаходиться на жалі паяльника, по зачищеній області. Таким чином, щоб вся довжина зачищеного провідника була вкрита білим шаром білого металу. Набираємо ще трохи олова припоя на паяльник і старайтеся не перегрівати, тому що ізоляція, бачите, трохи підплавляється. У мене, мабуть, виставлена дуже висока температура на паяльнику. Якщо є можливість відрегулювати, регулюйте температуру, щоб ізоляція у вас не плавилась. І також довго дуже не тримайте паяльник на проводі, тому що він перегрівається і ізоляція Ізоляція підплавляється. Перший кінець кабелю ми залудили. Так само залужуємо і другий кінець кабелю. Беремо пасту. <coughs> Або можна використовувати тверду каніфоль. Для залужування твердою каніфолю також набираємо на жало паяльника припой, прикладаємо <coughs> провід на поверхню каніфолі і прогріваємо паяльником провідник таким чином, щоб він розплавив каніфоль під собою і вкрився тонким шаром каніфолі. Так само прогріваємо, виймаємо з каніфолі і залужуємо. Прогріли, каніфоль змочився провідник каніфолю і витягаємо. Вкриваємо тонким шаром припою. Все. Ми залудили другий кінець кабелю. Тепер приступаємо до спаювання. Але перед тим, як спаювати, на провідники треба надіти ізоляцію. Ми будемо використовувати термоусадочну трубку Кембрік. Нарізаємо 8 відрізків приблизно по 15 мм. 7, 8. Заготовили 8 відрізків і беремо довший. Той кабель, якщо у нас ми трошки довший один з них зачищали, беремо той, що довший.
Наділи ізоляцію і підгинаємо провідники так, щоб вони були паралельні. Утворилась така виделочка. І приступаємо до пайки. Але перед тим, як паяти, треба розмістити провідники другого кінця кабелю, який ми паяємо, в тій самій послідовності, в якій розташовано провідники в цьому кабелі, щоб вони один з одним співпадали. Тепер приступаємо до спаювання. Починаємо з коричневого кабелю. Можна цей кінець кабелю придавити, наприклад, кусачками. І приступаємо до спаювання. Починаємо з коричневого провідника. Беремо пасту і ще раз наносимо на кончики. Це нам дозволить досить швидко і якісно пропаяти з'єднання. Якщо паста буде нанесена, то припой розтечеться рівномірно, швидко і якісно. Тримаємо, поки припій захолоне. І тут треба старатися, намагатися паяти швидко, бо якщо ми дуже довго будемо тримати паяльник на провіднику, по-перше, буде плавитися ізоляція, по-друге, провід нагріється, і термоусадка, яка на цьому проводі надіта, вона почне зжиматись. Вона охопить провід, обіжметься вже, і ми не зможемо її в подальшому надіти вже на з'єднання і обжати. Вона вже буде непридатна до цього. Змащуємо наступну пару, наносимо трохи пасти флюса. Набираємо на паяльник олово, притуляємо і пропаюємо.
Підгинаємо, якщо провода не стають так, як треба. Підрівнюємо, якщо не паралельні ці провіднички. Вони мають бути паралельними, щоб між ними не було зазора. І припій розтікся і створив якісне з'єднання. Наносимо трохи пасти. І пропаюємо. Бачите, якщо змащено пастою, є припой на паяльнику, то з'єднання робиться дуже швидко і якісно. Наносимо ще пасти на наступну пару. Набираємо припоя на паяльник. І спаяли. Обертаємо, наступна пара. Змащуємо пастою обидва провідники. Розходяться, піджимаємо, набираємо трошки припоя ще. І пропаюємо. Далі зелений, зелена пара.
Далі біла-помаранчева пара. Не забуваємо набирати припой на паяльник. Сухим паяльником ви не пропаяєте. І останній біло-зелений. Трошки підрівняємо. Наносимо пасти, флюса. Все. З'єднали, спаяли. Тепер треба дати охолонути і беремо термоусадочний кембрик, ставимо <coughs> надіваємо на з'єднання. І за допомогою паяльника, але не тієї частини, де у нас олово, а оцієї товста частина, де немає олова, обережненько так проводимо по термоусадочній трубці з декількох сторін. І вона зжимається. Також це можна робити феном, якщо у вас є паяльна станція. Але можна робити і паяльником. І так робимо з усіма. Прогріваємо, але стараємося не перегрівати з усіх боків. І щоб паяльником не розпаяти вже ті з'єднання, які ми зробили.
Якщо це робити жалом паяльника, то на термоусадці буде залишатися припой. Бачите, це некрасиво і може призвести <coughs> до подальшого короткого замикання. Тому краще це робити тією частиною паяльнику, яка не в припої. Бачите, він обіймає міцно, щільно з'єднання і утворюється така ізоляція. Все. Це вже з'єднаний кабель.